У мирному житті він працював молотом. Зараз на фронті його зброя – гранатомет. Наш наступний сюжет про бійця Нацгвардії за позивним «Фокс». Як вдалося перекваліфікуватися і чому свій гранатомет він називає зброєю несподіванки? Дивіться.
Його ремесло за мирних часів – художнє ковальство, та повномасштабне вторгнення змусило працювати з іншим вогнем та з іншим металом, розповідає нацгвардієць за позивним «Фокс».
Війна зруйнувала багато планів. І був мобілізований у двадцять другому році. З того часу ми працюємо по військовому вже. Прийшлось перекваліфікуватися. Нацгвардія – особливий рід військ, які теж дуже багато виконують бойових завдань. Компетентні, адекватні інструктора, які так файно навчають людей, бо без навчання, да, собака без навчання, дуже важко працювати на передку.
Тепер він гранатометник. Його завдання на фронті – забезпечити вогневу підтримку піхоти.
Прикриває, завдає психологічного натиску і штурми відбиває. Хлопці, в принципі, схватують його швиденько. Ну, дуже така проста використання, не є такого нічого складного. Просто при правильному підході до нього, то ну, таке досить уразлива зброя. Якісь засідки, якщо засікли їхні, то накриваємо, ну, з відстані, то вже то така вона, це несподіванка, зброя несподіванка.
Перші бойові виходи Фокс досі пам'ятає до найменших дрібниць. Каже, тоді всередині панували розгубленість і страх, а зараз упевненість і рішучість.
Коли ми вийшли з машини, то я відчув це обоняння, так скажемо, запах. І, ну, запах війни – це такий дуже жорсткий адреналін, адреналін страху, адреналін сміливості, адреналін виживання, в общем-то. Є оця побратимість, яка ти відчуваєш, ну, бо ти ділиш кроху хліба зі своїм побратимом. Тому і спілкування з побратимами, ми от живемо разом, зближає нас, і ми дуже багато речей просто розуміємо, як з полуслова. Там. І коли тобі твій побратим із-за того просто, що не може, ну, не, не хоче спати зранку, він дає тобі лишніх там дві годинки поспати. Такі моменти гріють душу.
Але найголовніше джерело його мотивації – родина, зізнається боєць.
Люди починають розуміти, як в мене є син, і дуже не хочеться, щоб він пережив Пережив те, що переживають наші хлопці. Сучасні реалії нашого життя таке, що нам приходиться стояти і працювати зі зброєю, то краще, звісно, вміти працювати зі зброєю.
Фокс мріє якнайшвидше повернутися до рідних і улюбленої справи. Прагне, щоб його мирний метал знову прикрашав людські оселі, а воєнний якнайшвидше відійшов у минуле. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.